Отже, естафету новорічних привітань продовжують Homo sapiens восьмого Б класу. Зустрічайте!
Ось останній навчальний день. Втомлені та нещасні, ми дізналися, що будемо на першому уроці писати переказ. Але який там переказ, коли у голові ще...
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Далі ми зрозуміли, що час прокидатися, тому контрольна робота з фізики була дуже вчасна. Але що то за учень, який під час контрольної роботи не мріє? Можливо, і потрібно було комусь дописати контрольну роботу, але яке там, коли чекає?
Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі, чобот мої гречаники, на скорені білі. Гоп, мої гречаники, гоп, мої ясні, чобот мої гречаники, чоботі невдячні.
Так гарно поснідали, от би поспати, але прийшов час зігнати калорії.
Мене всі буй, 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 буйка, буйка, я весела буйка,
Життя як зебра, полоса біла, полоса чорна. Після світлої фізкультури прийшла темна математика. Все було б добре, але... З кожним уроком сил стає менше, а бажання опинитися чарівним чином вдома все сильніше. Тому, коли приходить урок англійської мови, думки все цікавіші та цікавіші. Якщо приходить урок класного керівника, то мусить відкритися друге дихання. Частина уроку завжди виховний процес. Тому пам'ятайте, Прийшов урок історії, на який ми так довго чекали. Останній. Всі хочуть уже додому, навіть вчителі. Ще сюрприз для вас ми маємо від педагогів наших вам бажаємо.
Щоб грошей не бракувало, увесь рік подорожували. Суржик, друзі, не вживайте, українську ви вивчайте.
Якщо душа співать не може, то хай труд вам допоможе.
Щоб докупи тримались кістки, здорову їжу вживай залюбки.
Щоб сукенки шили гарні, щоб борщ варили гарно. Свитер теплий, щоб зв'язали, трудове не забували.
Історію України знайте і на чужі землі не зазіхайте.
Мрійте, множте та любіть, мрійте, множте та діліть, математику любіть.
Ножку вліво, ручку вправо, сачкувати не маєш права.
Нехай життя буде sweet та dream, та lots of money буде в нім.
Бажаю, безме... Бажаю безмежної сили тяжіння, щоб від роботи у вас не було миготіння в очах.
Бажаю, щоб ви з кислотами й основами дружили, щоб після ваших дослідів ми школу не гасили.
Годі, друзі, жартувати, всьому міру треба мати, тож сьогодні хочемо подяку Богові сказати.
За однокласників. За вчителів.
За мирне небо.
За теплоту.
За можливість навчатись в нашій гімназії.
За здоров'я.
За директоршу. За друзів.
За їжу.
За батьків.
І за прожитий рік. І щоб і в нас є побажання на наступний рік від Степана Давидовича.
Радійте в Господі завжди. І знову кажу, радійте, ні про що не турбуйтесь, а в усьому висловлюйте ваші бажання у молитві, у проханні і подяці.
Дякую всім за увагу!